Привіт, привіт! Ми на каналі Ліда Дідик+Роман Дідик46. Вони будуть пригати з такої висоти. Я не знаю, чи вони будуть боятися, чи ні. Ну, бо ми зняли вже одне відео, і вони не боялися взагалі. Я не знаю, як то можливо. Давайте пригайте. Вони там приготовуються, там причіпляють до них ту штуку. От.
Ой, падає. О, матір Божа. Йой-йой.
Ви бачите це?
Ой-ой-ой.
Що це таке?
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. То вмерти можна з такої висоти.
Ну так. Це та як з сьомого поверху пригнути.
Навіть не кричать. Якийсь хлопець, він щось знімає, він з телефоном. Чи ще
То та як пригнути з якогось там 10-го поверху і все.
Ну. На мене якась мушка напала. Ну.
То та як пригнути з 10-го поверху, я не знаю. Як вони не бояться? Неможливо.
Ну, дивіться, якась висота страшна. Це просто страшне. З самої гори.
Ну,
О, ліфт спускається.
То навіть не з 10-го поверху, а десь з 20-го.
Ну. Клас.
Гантеля моя.
Ну, покажи ту гантелю. Ну.
Вау.